У ці квітневі дні наші друзі-світловці святкують свій ювілей. Хочеться висловити слова щирої вдячності цьому талановитому творчому колективу за відданість справі, гостинність та прагнення зробити бібліотеку сучасним інформаційним простором, доступним і корисним для всіх. Майже тридцять років тісної співпраці поєднують нас з вами. За цей період багато гарних спогадів про теплі зустрічі з книгами, талановитими людьми, про спільні заходи, участь у конкурсах. Ви допомагаєте нам виховувати покоління допитливих і натхненних людей. Спільними зусиллями ми створюємо середовище, де знання стають ключем майбутнього. Нехай же ваша бібліотека і надалі буде храмом мудрості та знань. Бажаємо невичерпної енергії, вдячних читачів, нових цікавих проєктів і натхнення для подальшої співпраці.
Моє знайомство з бібліотекою імені Світлова почалося десь в двохтисячних роках, коли я ще сама була студенткою педагогічного училища. Інтернет-простір на той момент не був доступний широкому загалу, і всі знання черпали з бібліотек. Зараз я викладач коледжу, і наш колектив продовжує співпрацювати з бібліотекою. І це завжди яскраві, насичені цікавинками, інтерактивні заходи, які заохочують пізнавати наше українське коріння.
Бібліотека – це справжня скарбниця, яка зберігає пам'ять і мудрість багатьох поколінь. Для мене бібліотека – це не стільки про знайти цікаву книгу для читання, скільки про людей, які можуть допомогти і підібрати необхідний матеріал. З колективом бібліотеки імені Світлова я знайома з дві тисячі одинадцятого року. І для мене ці люди – це справжні професіонали своєї справи, це дуже цікаві співрозмовники з усіх питань і, звичайно, неперевершені знавці історії та літератури рідного краю нашої Дніпропетровщини. Я сподіваюся, що старше покоління бібліотеки передасть свої знання і навички молодшому поколінню, молодшим колегам, і бібліотека Світлова матиме ще дуже багато років велику кількість читачів, які цінують, шанують і люблять книгу.